Обираючи КДПУ, я визнала його особливість у кількох ключових аспектах. По-перше, вражає репутація університету, його досвід та високий рейтинг в галузі освіти. Другим фактором стала широка різноманітність навчальних програм, які дозволяють обрати саме те, що відповідає моїм інтересам і майбутнім кар'єрним планам. Крім того, КДПУ славиться висококваліфікованим викладацьким складом, спрямованим на створення стимулюючого та розвиваючого навчального середовища. Не останнім чинником є акцент на наукових дослідженнях та можливості залучення студентів до активної участі в наукових проєктах. Отже, обравши КДПУ, я розраховую на збагачення своєї освіти, глибше розкриття потенціалу та підготовку до успішного майбутнього. Обираючи майбутню професію вчителя початкових класів, я відчуваю не лише виклик, а й велику відповідальність перед майбутнім поколінням. Для мене це більше, ніж робота, це можливість створити освітнє середовище, в якому кожен учень відчувається важливим і підтриманим. Моя мета – не лише передавати інформацію, але й розвивати у дітей цікавість до навчання та створювати фундамент для їхнього подальшого розвитку. Я вірю у важливість створення позитивної атмосфери в класі, де кожна дитина може вільно виражати свої думки та ідеї. Кожен день в класі для мене це можливість надихати, вчити і рости разом з моїми учнями. Таким чином, бути вчителем початкових класів для мене це виклик, який я приймаю з великою відданістю та ентузіазмом. Я вірю у потенціал кожної дитини та готовий сприймати їхньому особистісному і навчальному розвитку кожного дня.